Вітаю! Ви на каналі FloraTown і я Квіткарка. Сьогодні я покажу свій досвід, який виник вимушено, тому що взагалі у планах не було робити бонсай. У планах був великий здоровий кущ, яким ця рослина була близько 5 років. Чому так сталося і як ми докотились до такого життя, ви побачите далі. Взагалі ця туя має вигляд зовсім інший. На фото я покажу, але, на жаль, вже рік вона без догляду, який їй потрібен. Сама з іншими рослинами якось там справляється, в нас вдома, на балконі. Тому дуже багато є проблем з нею. Ну, що ж, щодо бонсаїв, я ніколи не думала так обрізати. Мені подобаються рослини, коли вони у тій красі, у тій формі, яка є в них за природою. Але так сталося, що потрібна дуже кардинальна обрізка. Потрібно буде діставати, мабуть, що очищати коріння. Ну, давайте подивимось, що з цього вийде. Гігієнічна обрізка у нас завершена. Виглядає це ось так. Що мене дуже радує, що я бачу, що гілочки вони живі, в них поодинокий приріст видно нові гілочки ростуть. Вигляд жах. Тому що я буду робити? Я буду за допомогою ось такої проволоки робити більш охайний вигляд та давати направлення для росту того, що лишилось.
Так, я обрала, яка сторона буде дивитись на мене. Мені подобається ось так. І так, що в нас? Проволока тримає усі гілочки. Далі я її підігну туди, куди мені потрібно, щоб рослинка дивилася. Якісь потрібно нижче, якісь ближче на мене. Так. Чи навпаки, подалі від мене. Тоді цю нижче. Так, ця донизу, ця доверху, ця донизу. Так. Ось лицьова частина. Ось так. Якщо все пройде добре, зараз буду чистити коріння, то я вже поставлю його не на холодний балкон, а напевно, що під лампу, для того, щоб швидше був зелений приріст та щоб травмоване коріння швидше відновило свою роботу. І за декілька місяців буде зрозуміло, що ж насправді це нам дало. Так, гілочки я залишу десь до кінця осені, мабуть, а тоді буду вирішувати, що робити взимку. Ну, а ось і сама проблема. Дійсно, оце ж у горщику виходить коріння тут, коріння тут, а вся середина, мабуть, що згнила. Звідтіля і проблеми. Чому згнила, сказати не можу, тому що дійсно догляду останній рік майже ніякого не було. Але це не є катастрофа. Цього коріння для такої кількості зелені буде більш ніж достатньо. Тобто я якось урівноважила кількість цього і цього, дала якийсь вид рослині. Зараз її пересаджу в новий субстрат, полю мікоризою, або навіть ні, припорошу відразу коріння і залишу все це рости.